У Запоріжжі відбувся фінал Кубку Єдності – футбольного турніру, що об'єднав громади всієї області. На полі Славутич-Арена зустрілись ФК «Айрон» Запоріжжя та Таврія Василівка.
В фіналі сьогодні грає Таврія Василівка. Це команда, яка показує, що неможливо окупувати дух та футбол наш, яка виїхала з Василівки. І друга команда – це ФК «Айрон», яка була створена буквально декілька тижнів тому, але вже за цей час взяла участь у нашому кубку, провела матчі у Кубку України. І це дає надію на відродження, що навіть зараз у ці важкі часи, часи війни, створюються нові команди, які не тільки показують, що футбол у нас існує, а він розвивається.
Фінальний матч завершився перемогою ФК «Айрон», які здолали Таврію Василівка з рахунком 1-1. Долю фіналу вирішувала серія пенальті 3-1 на користь ФК «Айрон». За гравців вболівали родини та юні футболісти, які мріють одного дня вийти на таке ж поле. Кубок єдності започаткували цього року, аби повернути спортивне життя регіону, яке ослабло через війну й окупацію частини області. Турнір зібрав щонайменше 16 команд, а до фіналу дійшли клуби, що символізують стійкість і відродження.
Окрема подяка тимчасово окупованим територіям, які сьогодні представлені в фіналі своєю командою. Я впевнений, що футбол – це значно більше, ніж спорт. Футбол об'єднує дітей у дворах, футбол об'єднує дітей на перервах в школах, футбол об'єднує нації навколо вболівання за наші команди. Звичайно, сьогодні хочу побажати, щоб перемогли сильніше, але точно Запоріжжя і Україна вже переможуть.
Фінальний матч став святом не лише для гравців, а й для всіх уболівальників. Кубок єдності показав: навіть у прифронтовому Запоріжжі спорт продовжує гуртувати громади і дарувати віру у майбутнє.